Добрий день, шановний користувач системи АІС Я психолог. В цьому відео ми розберемо з вами, як зайти в систему і почати користуватися нею. Відповідно, для того, щоб зайти в систему, в адресному рядочку вдруковуємо посилання на сайт, а саме я тире психолог крапка укр, все українськими літерами, і натискаємо Enter. Після того, як ви потрапите на сторіночку системи, натискаємо кнопку «Увійти». Вдруковуємо логін і пароль, які ми отримали від психолога, практичного психолога, можливо, арт-терапевта тощо. Натискаємо кнопку «Увійти». Після входу в систему ви потрапите в панель керування, яка складається з певних елементів. Це список діагностик, анкетування, ну і онлайн-курси відповідно. Давайте розглянемо список діагностик. Тут є перелік діагностик за номерами. Якщо психолог прохає вас пройти певну діагностику за певним номером, вам достатньо натиснути на певну діагностику, відповідно вибрати ваш вік, вибрати вашу стать і натиснути кнопку «Розпочати». Дати відповіді на питання і підтвердити проходження діагностики. Давайте розберемо другий блок. Другий блок – це в нас блок «Список анкетувань». Так само можемо зайти в цей блок. Ви побачите перед собою номери анкет. Якщо психолог звертається з проханням пройти відповідно певну анкету за якимось номером, ви натискаєте на номер анкети, вибираєте вік, вибираєте стать, даєте відповіді на поставлені запитання і натискаєте кнопку «Відправити відповідь». Тепер давайте з вами перейдемо до третього розділу. Це онлайн-курси. Давайте розберемось, як ними користуватись. Переходимо до цього розділу. І якщо ми додані до якогось курсу, відповідно, ви можете його побачити в переліку. В нашому прикладі це онлайн-заняття з арт-терапії. Давайте натиснемо на цей курс. В переліку курсу будуть певні переліки занять. В нашому прикладі є заняття, яке буде проводитись нуль восьмого десятого двадцять четвертого року о сімнадцятій годині. Також можна автоматично приєднатись до онлайн, відповідно курсу, до онлайн заняття натисканням по цьому посиланню. Є також зазначено короткий опис заняття, ну і відповідно можна переглянути повний опис заняття, якщо натиснути ліву кнопку миші. Зазвичай ви тут зможете побачити якісь рекомендації, можливо, якісь матеріали для роботи тощо.
Відповідно, нижче є можливість завантажити виконану вами роботу, а саме фотографію вашої роботи. Якщо ви хочете завантажити вашу роботу, вам достатньо натиснути кнопку «Оберіть файл». Обираємо файл, відповідно, в наших десь завантаженнях, десь в комп'ютері, гортаємо, шукаємо і, припустимо, це те зображення, яке нам треба здати. Натискаємо «Відкрити», натискаємо кнопку «Якщо ви завантажили, ви, відповідно, побачите ось тут варіант «Переглянути». Це говорить про те, що завдання здано повністю. І вже психолог або арт-терапевт зможе переглянути вашу роботу. Ну що ж, давайте повернемося до панелі керування і розберемо останній блок, який є. Заява дозвіл на роботу з практичним психологом, соціальним педагогом. Даний розділ заповнюють виключно батьки за зверненням психолога. Ну і що ж, на сьогодні все. Дякую вам за увагу, приємного користування системою АІС Я психолог.